Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось хтось може бачив моїм відео, які тут в нас були зарості. Тут у нас було все повністю заросле лозою. Ось наша малина, тут смородина. О, попрацював я тут десь 2 дні і ось бачите, який результат. Ось так, друзі, попрацювали, бачите, які ще дров заготовили себе на участку. Ось такі коріння. Тут скрізь позалишалися. Наложили, бачите, який лом по кругу. Це наша ділянка, де ми положили все на своїй ділянці. Ось. Ось так ми все вирізали. Оставили собі холодочок, березку. Ну і тут будемо дещо робити. Про це я покажу вам пізніше. Ось, потрібно буде прибрати ці дрова. Ось ще нема часу. Ходимо зараз на роботу. Ось через день працюємо так на ділянці. Ось таке місце у нас вийшло чистеньке, і я вам скажу, що така площадь трошки побільшала, як викинули оці зарості. Зарості отакі були, як там бачите, ось. Ось такі о зарості, як зараз там ви бачите. Таке було тут. Ось така площадь вийшла. Ну і будемо через декілька днів тут зачищати все. Як то казав, готовим новий проект для бізнесу. Ось. Ну а для якого я ще поки буду тримати у таємниці. Так що ви, друзі, підписуйтесь на канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.